Громадська організація називається «Горизонт змін». Наша місія – це ми надихаємо і навчаємо людей ефективно змінювати себе, свої організації і громади. І е, в рамках цієї місії ми працюємо, так би мовити, на трьох рівнях. Перше – на особистісному рівні з компетенціями українців і українок. Друге – на рівні організацій різних, переважно це організації громадянського суспільства, але і інші. І е, третє – це рівень громад, яким ми допомагаємо налагодити е, ефективне демократичне врядування. Ми насправді дуже давно працюємо в темі жіночого лідерства, тому що і сама наша організація має в своєму складі таких потужних жінок-лідерок, і ми давно працюємо з цією темою. І от саме в коаліції тринадцять двадцять п'ять Черкаської області наша організація є тією, яка веде саме от тему жіночого лідерства і розвитку жінок, їхнього впливу політичного, економічного і впливу на прийняття рішень. Коли я говорю про жіноче лідерство, то це не про те, що жінки мають якось лідирувати над чоловіками або щось подібне. Це для мене скоріше про рівність прав і можливостей. От тут важливо і про можливості, да, а не тільки про права, які багато в чому дійсно рівні, а от саме можливість реалізовувати це право, вона насправді різна. І ми також проводимо час від часу різні дослідження, наприклад, гендерні дослідження, і бачимо, що жінки виконують величезну в громадах роботу соціальну, там, освітню, таку підтримуючу роботу. Але, тим не менш, вони не пропорційно представлені, наприклад, у владі або в економічній сфері громади. І у нас виходить такий гендерний розрив, що є суто жіночі такі сфери, там культура, освіта, соціальна робота, там дев'яносто, більше дев'яносто відсотків працюють жінки. І є сфера політика і економіка, яка, ну, от так би так склалося, в ній приймаються основні рішення, да? А ті інші сфери, вони вже з наслідками цих рішень живуть. І от саме в сфері політиці і, політики і економіки жінки представлені набагато менше, що не відображає ні по кількості, тому що жінок навіть трохи більше, ніж чоловіків, якщо загально дивитися, ні їхньої величезної праці у тої в тих секторах, де представлені жінки. Тому ми працюємо над тим, щоб якось вирівняти цей дисбаланс, і тому, щоб жінки не боялися переходити з таких традиційних жіночих сфер у нетрадиційні. І, власне, коли ми говоримо про жіноче лідерство, то це саме лідерство в тих сферах, де приймаються рішення про громаду. Це І громадська діяльність, така не підтримуюча, а саме та, яка генерує якісь там поради, да, для громади, якісь визначає шляхи розвитку. Це сфера політики і економіки. Цей проект, який ми реалізовували цього року в рамках коаліції, він абсолютно природньо доповнює нашу роботу, яку ми ведемо постійно, щороку ми щось та й проводимо для жінок, наскільки ми примудряємось знайти фінансування і ресурси, але ми постійно проводимо для жінок якісь або підтримуючі формати, типу ретритів, якихось психологічних вебінарів, або навчальні формати, де ми вчимо жінок проявляти своє лідерство, не боятися, вчимо їх якимось важливим компетенціям, які потрібно мати, щоб відчувати себе впевнено лідеркою своєї громади.
Проект мав декілька частин. У нас були п'ять вебінарів та п'ять офлайн-тренінгів, які ми проводили в Чигирині, Каневі, Золотоноші, Шполі та Черкасах. Основна мета наших заходів була посилити голос жінок, жіноче лідерство в громадах, показати їм їх можливості та те, що вони можуть впливати на рішення в своїй громаді, можуть бути лідерками громад, а не просто спостерігати, а мати значний вплив. Наша організація загалом завжди займалася лідерськими проектами і наразі, і жіночим лідерством, і наразі, коли голос жінок став більш значущим через те, що в країні повномасштабна війна, ми вбачаємо цей проект надзвичайно важливим і показати жінкам, що вони не просто пасивні жителі громади, а дійсно мають вплив і можуть впливати на рішення своїх громад. Я думаю, що в наш проект пройшло понад двісті жінок, які доторкнулися так чи інакше до нашого проекту, але потім вони несли ці знання далі, і тому, я думаю, це неможливо порахувати, скільки жінок доторкнулися до знань, які вони отримали. Вони, дехто з них продовжував робити якісь свої проекти, нести далі свої знання, поширювати їх в громадах, виступати на конференціях і ще десь. Одна з наших учасниць брала участь у великій конференції жіноч-, в жіночому конгресі. Вона не дуже була такою сміливою, вона зазвичай робила якусь діяльність не так показово, а після нашого тренінгу вона відчула, що вона може виходити в публічний простір, і це для неї був великий крок. Так само, окрім того, що ми проводили офлайн-тренінги, у нас були онлайн-тренінги, де ми розказували, що таке коаліція тринадцять двадцять п'ять, і деякі жінки долучилися до цієї коаліції. Так само у нас були тренінги про самодопомогу, про лідерство, де були практичні поради, які жінки використовують і наразі в своєму житті. Я думаю, що це впливає на них, на їх сім'ю і далі на все їх оточення. Окрім е, тренінгів і вебінарів, також ми писали статті про жінок. Це було п'ять героїнь, які Мали значний вплив на свою громаду або на, мали якусь там визначну діяльність, і ми опубліковували їх в ЗМІ і поширювали інформацію про них, і таким чином підтримували їх в тому, що вони роблять, і, відповідно, надавали приклад іншим жінкам.
Перше – це бачити, що є відгук і що той задум, з яким ми приїхали в громадах, він працює. Ми хотіли, щоб жінки з різних сфер, які зараз під час війни дуже багато навантаження на собі несуть, щоб вони отримали підтримку, отримали якісь конкретні навички того, як допомагати собі в кризових ситуаціях, як комунікувати з різними людьми і взагалі як навіть попри складні часи втілювати свої ідеї в життя. Тож до нас прийшли жінки з різних сфер, від поліції до викладачок, від безробітних до підприємець. І це був дуже цікавий ефект, коли різні люди з різних сфер збираються разом і говорять про те, про що вони зазвичай не звикли говорити в буденності. Ми дуже багато практикували навичок, які їм знадобляться чи в їх професійному житті, чи в їх політичній кар'єрі. Наприклад, це навички психоемоційної підтримки себе, навички публічних виступів, навички реагування на кризові ситуації і дуже класну навичку – це емпатії безпечної до інших людей, не в урон собі. Це теж важливо для тих, хто працює з людьми. Унікальність наших тренінгів була в тому, що ми не їхали з повністю розробленим тренінгом однаковим у всі громади. Попередньо ми завжди опитували тих, хто до нас приходить, і е, наче приїжджали з чемоданчиком інструментів. І в кожній громаді ми доставали якісь окремі інструменти. Десь більше ми пропрацьовували особисті якісь навички, десь більше говорили про болі, про виклики, з якими стикаються. І це була така як група підтримки, рівна рівній, коли могли просто підтримати одна одну. І от цей такий унікальний, такий індивідуальний підхід, він спрацював, і люди, які потім в кінці говорили слова на те, про те, що відбувалося, наскільки їм це було корисно, вони якраз говорили, що дуже класно, що на наші конкретні запити ми отримали відповіді, і дуже хотіли, щоб таких заходів було більше. Ми їздили втрьох, це було три Тетяни, і це була дуже <laughs> теж унікальна особливість цього проєкту. І ми всі були фахівчині з різних сфер. Хтось більше орієнтувався на лідерський, розвиток лідерських компетенцій. Інші Тетяни орієнтувалися більше на психоемоційну підтримку і на інструментарій, які можна пропонувати жінкам для такого щоденного життя, щоденного використання. Насправді ми досить багато працюємо з різними проєктами поза межами обласного центру. Ми взагалі вважаємо, що розвивати мережу таких громадських ініціатив в невеликих містах Черкащини – це дуже корисно, і ми бачимо в невеликих громадах коли громадські ініціативи працюють якісно, що вони роблять дуже великий вплив на свої громади, помітний вплив. І тому ми вже більше десяти років, певно, працюємо з районними центрами і хочемо продовжувати це далі. Для мене тринадцять двадцять п'ять – це про видимість внеску жіночого в розвиток країни, в її стійкість, в її відбудову. І для мене це важливо, адже цей внесок, він часто не такий помітний. Коли ми говоримо під час зустрічі з жінками про те, чим вони займаються, що вони роблять, ми бачимо, яку величезну кількість роботи жінки працюють, роблять, але це не завжди помітно. І нам би хотілося, щоб цей внесок був більш очевидним для всієї нашої спільноти. І внесок по тих питаннях, по яких жінки поки що традиційно беруть на себе дуже багато в соціальній сфері, в стійкості громади, в налагодженні горизонтальних зв'язків, комунікації, що дуже важливо зараз для загальної стійкості.
Дорогі жінки, ви робите дуже-дуже велику і важливу роботу. Просто ваш вклад в стійкість нашого українського суспільства і нашої держави, він неоціненний. Тому я вам дуже раджу говорити про цей вклад відверто, вголос, не соромлячись. Я дуже прошу вас не замовчувати те, що ви робите. Я дуже прошу вас не зупинятися у своєму розвитку, навчайтеся далі, ставайте більш компетентними, більш впевненими в собі. І, будь ласка, піклуйтеся про себе, підтримуйте себе. Це просто необхідно для того, щоб ми з вами були також стійкими в цьому нестабільному дуже світі. А він тримається на нас.